Створена за підтримки Дмитра Витвицького, народного депутата України, президента партії Правда, вітаю вас, друзі, і запрошую до світу чаруючої, ліричної, жартівливої і зворушливої пісні у виконанні солістів, тріо і одночасно усіх учасників уже відомого вам колективу талановитих співаків, вокального ансамблю Калинонька. Коли вони співають, хочеться мріяти, радіти, кохати і співати разом з ними. Зачарувати піснею глядачів талановитим співачкам, завжди вдається легко. Нагадаю вам до речі, що усі вони учасниці вокального ансамблю, котрий не так давно був заснований досвідченим музикантом Леонідом Запісочним на базі територіального центру соціального обслуговування. Є в цьому колективі і соціальні працівники, і мами колишніх учнів Леоніда Яковича, і просто шанувальниці пісенного жанру, наділені неабиякими вокальними даними. У колективі, як ви замітили, дуже голосисті жінки, і кожна із них може бути солістом. Є там у нас жінки, які могли б окремо співати: і Галина Федорівна, і Любов Іванівна, вони і співають окремо на концертах. А отріо воно вже співане, воно декілька років вже звучить. Ми і на фестивалях виступали, і на радіо запис у нас був. І так само і солісти. Це люди, які прийшли, і коли вони мені заспівали, я їх послухав. То звичайно захотілося з ними працювати ще більше. О, у складі Світлани Запісочної, Тетяни Майбороди та Світлани Денисенко це колектив у колективі за віком молодший від ансамблю, але у професійності йому не поступається, і шанувальників у нього не менше, і репертуар відповідний. Наш керівник надзвичайно обдарована людина, але ніяковий запісочний. І він, звичайно, запримітив наші голоси. Світлана Петрівна Денисенко володіє таким красивим сопрановим голосом. Алла Олександрівна теж такий сильний, потужний, красивий голос. Ну і мій голос, і коли ми перший раз спробували, здається, у нас вийшло, і ми заспівали. Ви себе відчуваєте окремим колективом, чи ви його не відокремлюєте від ансамбі? «Ні, Колектив у нас є, є колектив, це одне ціле. Ну а в колективі там ж тільки вокальна група не може бути. Да? Для того, щоб для, -то для різноманіття і вокальні пісні, і дуети, і тріо. Співаємо все-все, все в нас є. Всі, всякі, всі жанри, як так. Дід дивовижно звучать ці гарні голоси у триєдиному поєднанні. І правди, ніде діти. Якщо б кожна з учасниць зворушливого тріо заспівала б окремо, та пісня теж знайшла б своє відлуння у серці слухача. Приміром, не можна не заслухатися, коли співає сольно Тетяна Майборода. Її навіть часом називають місцевою Раїсою Кириченко за яскраву зовнішність і такий же проникливий голос. А сама виконавиця каже, що то все завдяки мамі. Бо саме від неї передався їй співацький талант. Мабуть, це дається природою, і від цього ніде не дінешся. Співаю я з маленьких літ. Мама вишивала післявоєнні роки при лампі. А я сиділа й тихенько її підспівала. Потім пішла школа, потім у школі співала, замітили такий у мене талант, бо в мене дуже красиво співала мама, і воно, мабуть, передалось по мамі. А чим ви не стали музикантом? Ой, мабуть, недоля. Так, мама вирішила, ще коли я закінчила школу. Були в мене такі бажання піти в Черкаський народний хор. Мама порахувала, що це не серйозна професія співачки, а каже, йди, доцю, щоб ти кусок хліба могла заробити. Спеціальність повинна бути серйозна. Ну, ви знаєте, бо... коли вже життя прийшло, я й не жалію, того, що життя вдалося. Я спеціаліст, економіст, і я, якщо треба, то й заспіваю. Чи не важко вам із таким виразним, гарним голосом, таким звучним співати в ансамблі, тому що ви створені, начебто, співати сольно? Перший час дійсно було важко, тому що я все життя, якщо навіть в заводській самодіяльності мене епізодично запрошували на 130-річчя заводу, я співала пісню про Україну, то я тільки солістка була. В шкільному хорі я тільки солістка, в технікумі я тільки солістка. То ви дійсно праві. Коли я сюди прийшла, мені було якось некомфортно. Хотілося, Аякович каже: ні, ми співаємо ансамблі, ансамблі це разом. Ну і таким чином я зараз вже чую і зліва голос, чую і справа голос, і стараюся так, щоб це дійсно звучав ансамбль. Але коли я виходжу сама, а є такі пісні, характерні, темпові, а там я вже своєму голосу даю волю. Не запрошуй мене, чоловіче, вийшла станцію моя весна. Не дивись мені пиля у вічі, а я на строгні мої сили. Аж стоїть все, мовчить, навіть води, ніби толі вечір'ями. А по мене нарядій серці ще сніжне Зачаровує музика совість, я без пам'ять у танці не був, навіть ми та лузі послані ж триминав, Не вимушено триматися на сцені у колі пильних зацікавлених очей, навіть професійним артистам іноді важко, але вони майстерно це від нас приховують. І нашим аматорам постійно доводиться теж самотужки вчитися такій майстерності, долаючи часом і страх, і невпевненість задля глядацького задоволення. Я можу щось робити і співати, і можу вночі проснутися, теж співати. Я ж собак, що пісні кусічить, то теж співаю. Так що. Без пісні ні, не можу. А комфортно ви себе відчуваєте у сольному виконанні? Під час сольного співу, коли вас не підтримує ансамбль, тому що одна справа бути на сцені, коли багато людей і всі поряд, і в будь-який момент і слова підскажуть і вириздюсь, хвилююсь, хвилююсь. Скільки вже співаю, я все одно хвилююся. Вокальна група, допустимо, то там якось воно е, ансамбль, там, як то кажуть, є якась підтримка да, на а Ти як самому виходиш, то вже трошечки, трошечки буває, що хвилююся. Не, не завжди, але буває. На території центру соціального обслуговування існував колектив попередник Калиненьки, і в пам'ять про нього працівники центру створили свій міні-колектив ще одне тріо із назвою Журавка. Чи справді свіжий і звабливо приємний запах м'яти та затишок літнього вечора відчувається у цьому триголосому виконанні? Серед учасниць журавки мати і донька Світлана Запісочна та Валентина Дворка. І їхня колега по пісні та по професії Наталка Третяк, котра повідала нам про усі тонкості роботи працівників, що допомагають долати людям самотність? Мені не важко. Я знаходжу бистру спільну мову з будь-якою людиною. Треба розуміти людей цих, поважати, відноситись до них як до своїх рідних. Не знаю, але, ну, мабуть, це поклик. Звісно, наші підопічні, наші клієнти територіального центру вони дуже люблять цей колектив. На свята ми перед ними виступаємо, проводимо засідання клубів, надвечір'я. Потім з міською організацією ветеранів України ми проводимо заходи до свят захисника вітчизни, до Дня Перемоги. Свята ветеранських організацій проводимо також разом, і це нас поєднує із ветеранами нашої організації обласної і міської. Поклик, доля, справа для душі. Усі ці слова стосуються і обраної професії, і творчого захоплення, і колективної праці, яка їм не просто подобається. Вони цим живуть, насолоджуються і передають частинку свого спільного щастя усім, хто чує їхню пісню. Цією піснею завершується наше двохсерійне знайомство з талановитим ансамблем Калинонька. Тож нехай щастить в усьому цим дзвінкоголосим молодичкам і пісня їхня. Хай усім додає радості і свята. А ваш чудовий настрій, друзі, нехай залишається таким протягом усього тижня. Скоро зустрінемося. Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії Правда.